Цьому ключі?
Так, саме вже цей тиждень у нас змінилися повітряні потоки, всі ми вже це відчули навіть впродовж вихідних, вже мінялася ситуація. І зараз з дня у день у нас дедалі тепліше буде ставати, буде надходити, продовжувати надходити <clears throat> тепла повітряна маса. І також за рахунок того, що в нас переважатиме область підвищеного атмосферного тиску, буде обмаль опадів, відповідно буде більше сонячних прояснень, тому сонце безперешкодно в багатьох регіонах зможе прогрівати додатково приземний шар повітря, і температури вже будуть в нас досить комфортними, весняними, приємними, тому що нічна температура найближчими днями вже буде від двох до дев'яти тепла, а ось наприкінці тижня, у другій половині тижня, скажімо так, вже п'ять-одинадцять тепла, це в нічні години. А в денні години вже будемо мати в межах найближчі дні це тринадцять-вісімнадцять, а надалі, друга половина тижня, це вже шістнадцять-двадцять два і по західних областях країни навіть до двадцяти трьох — двадцяти п'яти градусів вже в денні години у другій половині тижня буде прогріватися повітря. Тому маємо ось такі показники. Щодо опадів, то, як я вже зазначила, переважно буде область підвищеного атмосферного тиску, тому опадів буде менше. Хіба що по західних областях ось впродовж тижня може бути певна нестабільність, можуть бути невеликі дощі, але вже вони більш будуть такого короткочасного характеру, більш притаманного дощикам теплого періоду.
Але якщо говорити от конкретно про Великдень, то з парасолькою чи під сонцем?
Поки що, за розрахунками, які є на сьогодні, то збережеться тенденція, що буде менше опадів, область підвищеного атмосферного тиску може бути, але водночас і значення температури також будуть, як і зазначила вже, в межах шістнадцять-двадцять два, подекуди захід, південний захід до двадцяти п'яти градусів. Офіційний прогноз саме на двадцяте число вже буде завтра, тому що у нас офіційні прогнози – це п'ять діб. От, але ну, вже за розрахунками на сьогодні буде комфортна, приємна погода.
Я ще поточню, от ви кажете про офіційні прогнози. Звісно, що простіше е, прогнозувати там на тиждень, умовно кажучи, можливо, трошки більше, а такі тривалі прогнози справа невдячна, але чи можна розраховувати на те, що в цілому літній сезон буде відносно теплим і сухим?
Ну, це вже більше, звичайно, питання до кліматичних аспектів, саме як вони повпливають на сезонні процеси на, в нашому регіоні східноєвропейському. І за попередніми оцінками кліматологів, звичайно, зберігається тенденція впродовж останніх років, це не тільки про цей рік, що у нас ось період теплий, він стає дедалі із вищими значеннями температури. Тому тенденція ця зберігається, але ситуативні якісь моменти, синоптичні ситуації, короткочасні там зниження температури, ну, Очікуємо, що все ж таки не аномальні, а просто коливання температурні, скажімо так, впродовж теплого періоду, звичайно, також будуть. І про це все вже буде попереджувати саме Український гідрометцентр.
Що ж, дякуємо вам за коментарі, долучені до ефіру. Гарного дня. Наталія Птуха, синоптик Українського гідрометцентру, була з нами у цій порі.